Психологиня відділу розвитку персоналу РАЕС Наталія Тищенко стала учасницею семінару Паризького центру ВАУ АЕС. Він відбувся на атомній станції Борселе у Нідерландах. Тема семінару «Лідерство в часи змін».
Цей семінар мав на меті обговорити сучасні проблеми, які стоять перед лідерами, і не лише в атомній енергетиці, а взагалі у світі. Тому що, як би нам не здавалося, що атомна енергетика – це особлива галузь, але питання лідерства вони хвилюють всі компанії, які прагнуть розвиватися.
Учасники заходу – представники атомних станцій та компаній, що входять до складу Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, які експлуатують АЕС. Він об'єднує 27 компаній із 17 країн, у яких загалом налічується понад 160 діючих енергоблоків.
Основні виклики, які стоять перед атомною енергетикою з точки зору ВАО АЕС, саме в сфері лідерства, це дуже швидкі зміни, які пов'язані з технологічним прогресом, оскільки міняється все навколо, все рухається вперед, умови праці змінюються, і атомні станції повинні відповідати цим викликам.
Спікерами на семінарі були, зокрема, незалежні експерти з лідерства провідних університетів світу. Презентації експертів супроводжувалися дискусіями і практичними завданнями. Значну увагу приділили обговоренню темі психологічного і ментального здоров'я лідерів.
Один із спікерів наголошував, як важливо кожній людині мати збалансоване життя, розвивати різні сфери своєї особистості, мати хобі, захоплення, якусь діяльність, яка дозволяє відновлюватися особистісним ресурсам, бо лише ментально здорова людина, ментально здоровий лідер може повести команди вперед за собою, незважаючи на ті складні виклики, які стоять перед командами.
Сьогодні всі атомні станції України працюють в умовах надскладних змін. Весь світ визнає, що експлуатація АЕС в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації є безпечною і успішною.
Дуже приємно було отримувати від учасників заходу підтримку України як країни, яка веде важку війну, і разом з тим нашої компанії, наших атомних станцій відчувалася відкритість, вболівання за нашу країну, за нашу галузь.
Понад 10 років відділ розвитку персоналу Рівненської АЕС ґрунтовно вивчає та вдосконалює напрям лідерства на підприємстві, каже керівниця відділу Галина Синиця.
Багато ми проводимо і провели роботи, і далі розвиваємо цю роботу, щоб виховувати, розшукувати, діагностувати потенційних керівників, ті, які мають задатки лідерства. В цьому аспекті ми проводимо різні семінари, робочі зустрічі, бесіди, так звані коуч-сесії. Хорошим внеском в цю тему це є зустрічі з представниками інших станцій. Дуже приємно, що в Паризькому центрі, в цій спільноті наших спеціалістів, як в галузі лідерства, керівників, так і інших спеціалістів, що їх знають. Це дуже приємно і надихає нас на майбутні досягнення.
Досвід, отриманий на семінарі в Нідерландах, став корисним та цінним для розвитку лідерства та запровадження інноваційних підходів до роботи працівників відділу розвитку персоналу.
Матеріали даного семінару вже використовуються на семінарах для керівників, які проводять спеціалісти відділу розвитку персоналу. Також за результатами участі в цьому семінарі вже розробляється пам'ятка для керівників. Дуже цікава візуалізація того, що лідери, не тільки керівники, а всі працівники, незалежно від посад, ніколи не повинні зупинятися на шляху до досконалості.
Наталія Тищенко зауважила, якщо кожен відповідатиме собі на питання, чи краще я працівник сьогодні, ніж я був учора, тоді успіх і розвиток не забариться. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТ ЗГРАЕС для 12 каналу.